Друзі, вітаю вас усіх, хай Господь рясно поблагословить вас усіх, амінь. Дома ваші хай поблагословить, амінь, дітей ваших, покликання, служіння, фінанси, здоров'я, кожну сферу, амінь, хай Господь поблагословить рясно, рясно, рясно. Сьогодні міркую на тему, що робити В П О. Що робити В П О. У нас в країні називають людей внутрішньо переміщена особа. Внутрішньо переміщена особа. А я називаю більше, трошки по-іншому, вимушено переселені особи. Їх вимушено переселили. Вимушено. Орки, війна, різні там критичні обставини, в яких вони опинилися під час війни. Їх переселили вимушено. Вони повинні були вимушено переселитися. Вони цього не бажали. І ось читаю, як це було серед Божого народу, коли ми бачимо, що було розсіяння, і цар Навуходоносор забрав багатьох людей в полон або вивів їх з їх території, вони стали переселенцями в інших регіонах, в інших країнах. А тут вони були переселенцями в Вавилоні. І ось Господь звертається до всіх цих переселених, до полонених, яких він переселив з Єрусалиму до Вавилону. І він говорить їм, ви там зараз, в Вавилоні, він говорить, будуйте там доми. Якщо ти сьогодні маєш можливість, в тебе є відкриття, щоб залишатися в новому місці, починай жити, мріяти, працювати, навчатися, здобувати освіту, робити якісь рухи. Він говорить, будуйте дома і живіть, живіть в цих домах. Саджайте сади і їжте плоди їх. Говорить, беріть дружину, одружуйтесь, народжуйте синів і дочок, а дочок своїх віддавайте заміж, щоб вони народжували синів і дочок, і розмножуйтесь там, в Вавилоні, де ви переселені. Амінь. А не зменшуйтесь, розмножуйтесь, а не зменшуйтесь. І дбайте про добробут міста, де ви сьогодні живете, де ви переселені, де ви вимушені жити. Дбайте про добробут цього міста. Моліться за нього Богові.
Бо при добробуті міста і вам буде мир. Дивіться, що Господь каже. Так трапилось. Ви вимушено переїхали, але ви можете продовжувати жити. Я хочу, щоб ви продовжували жити, щоб ви не зменшувались, а щоб ви розмножувались, щоб ви народжували, щоб ви одружувались, виходили заміж, щоб ви будували, садили, щоб ви мріяли, щоб ви жили своє життя. Можливо, воно й непросте в іншій країні або в іншому місті нашої держави. Але Господь говорить, що я маю для вас наміри на благо. І я хочу давати вам будучність та надію. І я хочу прославитись в вашому житті. Тому продовжуйте жити, де б ви сьогодні не знаходились. Бог поруч, Він все знає, Він все бачить, і Він закликає нас мріяти і жити. Амінь.